Привіт всім підписникам та гостям мого каналу. Маю надію, що після перегляду відео гості теж стануть підписниками. Ну а ми починаємо. Сьогодні чотирнадцяте грудня. Такий сніжок у нас. Я одів тужурочку, бо прохладновато. Ну, мінус один у нас показує на градуснику. Сніжок падає. <clears throat> І це у нас в цьому році перший сніг. Там в других регіонах я вже бачив, що ішов сніг, у нас ще поки, крім дощу, нічого не було. Сьогодні якби можна нас поздоровити з першим снігом. Сьогодні відео буде про цей девайс. Випала якраз нагода. Давно я хотів зняти огляд про цей кран гусак саморобний мій. Е, випала нагода чому? Зараз поясню. Е, приїхав мій дуже добрий товариш е, з Сумського напрямку. Потрібно е, капіталити мотор. Тобто поймав клин мотор, треба витягати. Так, значить, план такий. Зараз познімаю вам е, всі його параметри, тобто розміри, з чого робив, складу при вас, як покажу, як він складається. Ну і в кінці вставлю відео. Е, я коли давав е, своєму товаришу <clears throat> користуватись їм, то попросив, щоб він мені зняв відео, як він витягав мотор з автомобіля, щоб наглядно показати вам, як це все працює. Так, складається цей кран з п'яти деталей окремих. Ну і домкрат. Напевно, основна деталь — це оця стійка. До стійки лапи прикручуються, стріла видвижна.
Ну, а це упор, тому що, ну, щоб не гнуло стрілу. Зробив такий упорчик. В магазинних там, наскільки я пам'ятаю, упор ззаді ставився. Ну, а я чомусь зробив таким чином. Так, починаю складати. Основне, потрібно одягнути лапи. Лапи одягаються ось так. Тобто квадрат, квадрат в квадрат. О, ось так. І другу так само. Ось так. Все. І до кінця вони... О! Все. Лапи вдягнулись. Є фіксуючі болти, два болта. Підтягуємо ключем, щоб вони е, ну, не витягалися. Так, лапи є. Далі будемо, ставимо стрілу. Такі уші. Далі, де у нас домкрат. Домкрат чотирьохтонний, е, двохштоковий. Так, є площадка. Ось так. Ні, не так. Ще треба, як я давно не складав. О, отак. Все. Зараз, щоб виліз трохи домкрат шток. Так, і під шток є ось така направляйка. Тобто попадаємо, отак одіваємо. Все. Тут є. Ну і залишилось цей упор. Він тут ніяк не фіксується, тобто він упирається в ці уголочки.
Отакий болт тут на, на шістнадцять, по-моєму, зараз поміряю. Все. Ага, трохи не так. Все. Упорчик є. Тобто оцей упор нам не дає е, стрілі нагинатись сюди. Бо коли <clears throat> дуже якби тяжке щось піднімаєш, то ну, підгинає. Воно стрілу не підгинає, а підгинає ось тут, на, на оцій, як тут сказати, ну, тут полка широка, то зроблено отакий упор. Все, з цим упором воно якби працює дуже таки добре. Так, мінімальна висота від підлоги до крючка п'ятдесят п'ять. Е, зараз підніму стрілу і побачимо максимальну висоту. Так, по ходу стріла це квадрат п'ятдесят на п'ятдесят, е, стінка три. А входить вона в шістдесят на шістдесят, теж стінка троєчка. Тобто ось болт, насверлені отвори, і стрілу можна видвигати. Е, зверху усилена стріла куточком звичайним. Це в нас тридцятий куточок. Зверху просто положений і прихватками ось поприварював я його. Е, оці уші це з якихось, я, я не знаю, з якихось станків, це я на металоприйомці понаходив. Е, лапи, лапи вісімдесят на вісімдесят, а ці квадрати, на котрі вони вдягаються, сімдесят на сімдесят. Лапи із двох таких гнутих швелерков зварювалися. Тобто ось проварки посередині. Не, не цільна труба йде, а з двох, ну те, що знайшов, те якби я і примінив сюди. Колещата діаметр, зараз я вам скажу, діаметр дев'яносто. Ці колещата на лапах, вони <clears throat> не, не рухаються.
А ці колещата поворотні. Тобто, щоб вам було удобно від автомобіля откотити з двигателем, з мотором, викотити з-под авто, то зроблено поворотним. Так, що я ще не розповів? Площадка дванадцять на п'ятнадцять розмір, висота до площадки. Висота до площадки, ну, плюс-мінус шістдесят вісім. Е, сама стойка, висота сто тринадцять, е, дев'яносто дев'ять, основна оця стріла. І тут витягується, е, зараз підніму і видвину стрілу настільки, наскільки, е, ну, можливо, і поміряю вже довжину стріли. Так, оце ще розмір лапа е, з основанням, з оцим сто тридцять шість. Так, ну що ще? Начебто все так розповів. Тут а, цей болт у мене діаметр скільки? шістнадцять. Тут дванадцять. Тут виходить отакий загнутий. Але тут я підварив, щоб не розогнуло. І крючок. Крючок з металоприйомки. Цепок це вже е, товариш мій, котрий оце витягував, двигатель почепив, бо йому було незручно. Там Hyundai чи кашка. Дуже погано було подлазити і нельзя було, ну, підняти зверху, заважало там. Тому він уже якось цепок крутив болти до головки, вірніше до блока через цепок і витягував. Ну, вставлю відео, все побачите. Так, ідемо далі. <clears throat> Далі. Далі зараз я підніму на максимальну висоту. Зроблений він був, ну, десь років шість назад. Е, цим краном я витягав свій е, мотор з Ford Transit, з бігемота із свого, бо теж запоров мотор, клин поймав. То я сам не, нікого не просив, зробив цього гусака і сам доставав мотора, і з донора вже переставляв, ставив другий мотор.
Потім ще в мене брали, там люди знають точно, що Ford Mondeo переставляли двигун. Е, не пам'ятаю, по-моєму, Mercedes Sprinter. Оце ось останній раз. Це бус теж Ашка. Ну, тобто, виручає, коли потрібно щось зробити, щоб не шукати чи не їхати на С Т О. Людина, яка може зробити це сама, ну, тобто, чого не зробити? Навіщо платити якби зайві гроші, якщо можна сам. А, я ще е- робив міні-трактор, то мотоблочний якби мотор піднімав і ставив. Так що вже якби попрацювала ця приспособа моя. Ну, мабуть, ви бачите, скільки. Все, оце максимально у нас виходить максимальна висота. Видно вам, не видно? Ага, не видно. Ось так. О, так буде. Так, ну, заміряю до крючка, що маємо сто вісімдесят сім. Тобто сто вісімдесят сім це максимально стріла задвинута всередину. Тобто, якщо її ще видвинути, я думаю, що на пів метра точно її можна вгору видвинути. Ну, ви розумієте, пошти, ну, получиться точно по, по це, навірно. Думаю, що два метра е, з лишком це сто відсотків підійме. Ну, такий апарат. Так, можна зараз трохи опущу. Я обіцяв вам видвинути стрілу. Опускаємо. Беру ключі і видвигаю стрілу. Наскільки тут?
Так, ну ось це максимальний розмір стріли. Міряю. сто шістдесят, тобто метр шістдесят максимально. Ну, не знаю, спробувати ще підняти при максимальному виліті. Так, ну все, друзі, оце максимальний, максимальна висота. Максимальна висота в нас від підлоги. Дивіться, від підлоги двісті десять. А якщо брати до стріли, до края, то це двісті тридцять чотири сантиметри. Ну, я думаю, що доволі таки непогано. Я рукою не, не достаю. Я ро-, з ростом метр сімдесят два. Так. Пускаю. Наче все розказав, що хотів по цьому девайсу. Е, якщо щось забувся, е, пишіть в коментарях, задавайте питання, обов'язково відповім. Е, а також підписуйтесь, ставте вподобайки. Я з вами прощаюсь до наступного відео, а далі вже, е, вставляю відео мого товариша, е, показати наглядно, як же працює ця апаратура, е, в роботі. Тому не перемикаємось, дивимось далі.
Доброго дня всім. Бажаю найміцнішого здоров'я і якнайшвидше мирного неба над головами. Шановні, хочу поділитися з вами відео, показати, взяв у товариша пристрій саморобний. Така ось, дивіться, вона і не триножка, ну такого плана, по демонтажу та монтажу двигунів з автомобілів. Ось у нас є такий автомобілька.
Він у нас, правда, військовий, не буду сильно вам його показувати такого плана. Hyundaiчик аж перший. Оце в нас ось тут е, моторчик полурозібраний. І зараз будемо пробувати за допомогою е, цього саморобного, ще раз добавлю, пристрою, питатися демонтувати цей двигун із Hyundaiчика. В кожний процесик буду вам знімати. Зараз я підкочу його, прицепимось і будемо пробувати його оттуда якось витягнути. І так, друзі, продовження, як демонтувати двигун з автомобіля при допомозі саморобного пристрою. Ось ще раз вам показую саморобний пристрій. Звісно, що можу сказати, трошки треба було помучитися, а верніше приспособитися до того, як його правильно настроїтися, але ж трошки помучився. І дивіться, ось показую вам. Вийшов уже моторчик з коробки, підвішений він, трошки попереробляв тут, бо не получалося. І ось витягнув я його і зараз буду викатувати повністю на вулицю. Тобі ж витягну із моторного отсека і зніму вам ще раз покажу, що він уже лежить на е, полу. Так, ось, друзі, дивіться. Витягнули ми вже із моторного відсіку е, блок. Е, що можу вам сказати з цього приводу? Трошечки е, проблематично. Е, в чому річ йдеться, що е, один сам я витягував це все діло, е, то трошечки самому, ну, як кажуть, незручно, не хватає, як завжди, однієї руки. Але ж трошечки помучився, і в мене, ну, получилося витягнути його з моторного відсіка. Ось знімаю вам саморобний пристрій товариша. Що можу сказати? Ну, е, піде для, для того, щоб, блін, витягувати руками там з допомогою людей, то точно б не витягнули. А за допомогою такого пристрія, який Товариш Олешка, я на нього кажу самоділкін, любитель він цих речей, щось своїми руками е, виробити, придумати, то піде, чесне слово. Не знаю, як получиться з установочкою, сам, мабуть, не впораюсь, буду когось просити, щоб допомогли мені. Але ж, ну, витягнув сам, ось дивіться, е, отакого якось. І зараз буду... А, добавлю, що, звісно, що можу сказати, сам двигун, я думаю, тяжкий. Так, на вскидку я навіть не можу вам і сказати скільки. Я так думаю, кілограм сто п'ятдесят він должен важити. Блок чугунний, і він практично весь. Е, тільки одну головку Г Б Ц зняв, а так він повністю ж зібраний. І масло злив, звісно, з антифрізом. А так старався, ну, мінімально, бо дуже незручно його там е, розбирати, трошки мало місця, але ж таки поскидав. Ну, ось отак. Слава Богу, думав, уже не вийде. Хотів телефонувати Олешки, щоб приїхав мені, але ж пере, раз перев'язався, другий і получилося. Дякую, дякую тобі, Олешка, друже, за твої золоті руки. Образно із нічого зробив, із металолома склав отаку штучку. По мені б то б наче треба було б трошечки, трошечки, може я трошки не, неправильно ето, е, наче б як у, убільшити нижні оці дві лапки, щоб він трошечки, е, речах у нього трошки мотор тяжкий і ставав, получав, ну, получається, ставав от сюди, робив, блін, отак ось покажу вам, ставав сюди, робив трошечки противовес, тому що, ну, дійсно, двигун дуже тяжкий і, виходить, коли почав, почав піднімати задню частинку оцієї е, триножки образно, то трошечки ставав ногами, е, трохи зробив противовес, потихеньку-потихеньку і витягнув я його. Ну, звісно, не, але ж допоміг він конкретно. Все, дякую за увагу.